Панове, слава Україні! Прийшли мені от такі от фонарі гарні. Це у нас 99-та моя. Отакі гарні ледовські фонарі. Секундочку про підключення зараз. Про підключення. Так. Такий момент. Тут, дивіться, кольори зовсім не співпадають. Прям страшне. Тобто фішки, я замовив нові, бо в мене там було обрізано і пропаяно. На фішках одні кольори прийшли. Потім на самих фонарях зовсім, бляха, інші кольори. Зовсім інші. Тільки там червоний співпав, і то не співпав, я його сюди ну, пін просто витягнув, переставив. А тут ті, що з тачки виходять, взагалі третій колір. Тому і вирішив записати це відео. Наче все просто, але у мене вийшло отак. Дивіться, колір я підписав, зараз фокусується. Колір підписав. Може, у когось теж так. Так, габарит у нас зелений з білою полоскою. Так, це у нас поворот жовтий з чорною полоскою. Це у нас стоп. Стоп у нас зелений з червоною полоскою. І синій це у нас буде задній хід. От так. Ну, все. Тепер залишилось тут зачистити на фішки і перепаятися. Так-то, в принципі, нічого складного, просто що не хотів навіть записувати відео. Просто що записав, тому що, от, блін, взагалі три різні кольори. Так, потім у нас тут на цих фонарях. Сейчас, секундочку. На цих ми маємо фонарях. Це у нас стоп. Це маса. Це поворот. Це габарит. Це задній хід. Так, сейчас, да. Це задній хід. Оцей. Ну і це ПТФ.
Так що, може, кому буде цікаво. Ну, цікаво, не цікаво, може, комусь стане в нагоді, в пригоді. Бо, ну, от прям різні. Шукав підключення саме от таких, як у мене в інтернеті там. Саме таких немає. Є Audi Style. Audi Style, проводка точь-точь така. Я передивився декілька відео, там теж. Проводка от така сама. Теж вот так по кольорам. Тобто, ну, щось так китайці роблять вот так. Потім фішки роблять вот так. Взагалі тут, ну, я перепінував, тому що от кольори не збігаються. Цю ще не переставляв піни, а цю вже переставив. Просто підганяв фішку під цей фонарь. Щоб не перепаювати на фонарі. Навіть якщо прийдеться переставляти, то колись там, не дай Боже. Просто переставлю ці піни та й все. Все, отак, отак. Ще разочок давайте. Зелений. Зелений габарит. Так, це у нас ПТФ. Видно. Жовтий з чорним поворот. Це у нас стоп. І це задній хід, синенький. Просто теж дивився декілька відео різних. Прям декілька дивився. І у всіх отут з машини виходять, з цієї коси заводської, виходять різні кольори. У них там різні, у мене тут взагалі другі. Так само і тут, ви бачите. Все, може, кому буде полезно, робіть. А краще не ламайтесь. Все, слава Україні!